Пане Олег, просто нас дивує оця от позиція. Спочатку президент наполягав прийняти цей закон, і ми знаємо, як він приймався шістнадцятого вересня за закритими дверима. Нас журналістів не пускали, бо я була тоді в будівлі парламенту, а, а тепер закон відміняється. Чому так сталося? Тобто так, президент вчора пояснював звернення до українців, але все ж таки, чому вирішили відмінити? І чи означатиме, наприклад, що зараз приймуть закон про окуповані території, які і будуть от Донбас, Луганська і Донецька область, які захоплені бойовиками?
По-перше, за закритими дверима цей закон приймався, тому що він був поєднаний з розглядом важливих питань. Це по-перше.
А яких питань важливих я не пригадую?
По-друге, всьому свій час. Тоді, коли цей закон, він виконав важливу роль для певної стабілізації ситуації на той момент, для припинення російської інтервенції в Україну, для демонстрації мешканцям Донбасу і всьому світу, що Україна віддана принципам мирного врегулювання. Закон давав шанс, яким, скажімо так, вороги чи опоненти України на Донбасі не скористалися, і тому цей закон має бути скасовано. В тому числі і тому, що ключовою конструкцією цього закону були вибори місцевих органів влади за цим законодавством. Тільки цей процес зірваний, закон далі не має сенсу. Однак скасування закону не означає поновлення військових дій, впливу мирного процесу. Як я розумію, керівництво виходить з того, що шляхи до пошуку мирного врегулювання до конфлікту ще не вичерпані.
Пане Олеже, але якщо бути чесним, вам не здається, що, ну бо ті експерти, яких ми питали, ми навіть Геннадія Москаля от запитували, він казав, що ну не було прийнято низки інших законів, цей закон ніби як був тільки вступом до дій, так, треба було ще ряд інших законів прийняти, що він працював, а не було кому, і Рада вже не працює ця, а наступна буде працювати аж в грудні. Але ж ми це все знали, що не буде працювати цей закон. Говорили тоді і керівнику фракції «Удару» пану Ковальчуку, що закон не буде працювати, для чого він приймається і так далі. І тоді відповідь ми, відповіді ми особливо не знайшли.
Я вам іще раз пояснюю, закон приймався в контексті Мінського протоколу для того, щоб на той момент зупинити безпосередньо російську інтервенцію.
І для того, щоб показати відданість України принципам мирного врегулювання. Оскільки цим законом не скористалися і провели так звані вибори всупереч цьому закону, закон втратив сенс. Він виконав свою е, місію, виконав е, те завдання, яке ставилося, ухвалюючи цей закон. Він себе вичерпав, і в умовах відсутності виборів за українським законодавством цей закон не може діяти. Тому що цей закон адресований органам місцевого самоврядування, які обрані на українській землі за українським законодавством. Оскільки їх е, е, ніхто наразі не обирає, то цей закон не має кому і виконувати. Він втратив свого адресата.
Зрозуміло. Чи е, можливе прийняття закону про окуповані території, якими стануть захоплені бойовиками території Донецької та Луганської області?
Наразі е, це питання не обговорюється, наскільки мені відомо, у порядку денного ер ен бе о сьогодні такого закону немає. Звичайно, це один із варіантів, от, але найпростіше оголосити території окуповані. Значно складніше е, в умовах військової переваги Російської Федерації знайти дипломатичні політичні інструменти для повернення цих територій під контроль України.
А чи будуть фінансувати зараз?
Не треба, повірте, багато розуму, да, та, для того, щоб проголосити їх окуповану територію.
А чи будуть фінансуватися зараз захоплені...
От, і відповідно діяти так. Що?
Чи будуть фінансуватися зараз захоплені бойовиками території Донецької та Луганської області?
Оце, наскільки мені відомо, чи будуть вони фінансувати, будуть, то як це якраз і має бути предметом розгляду на ер ен бе о. З боку, зрозуміло, що в силу певних здорових інстинктів, чисто людських, рука, звичайно, тягнеться до рубільника для того, щоб все відключити і відімкнути. От, це емоція. А раціо говорить про те, що це наша територія, це наша земля. І в цих районах Донецької і Луганської областей живуть громадяни України, за долю яких керівництво України так само несе відповідальність, як за долю будь-яких людей на іншій території.
Дуже дякуємо вам. Олег Медведєв, позаштатний радник.
Да, спасибі.